Першу поліцейську станцію на Хмельниччині відкрили минулими вихідними в селищі міського типу Дунаївці. Вона створена для обслуговування населених пунктів громади і тут розмістять групи реагування патрульної поліції. А чому обрали саме селище, розповів начальник поліції Дунаєвеччини.
Тому що саме з депутатським корпусом даної громади ми одразу під час таких брифінгів, конференцій знайшли спільну мову, узгодили дану проблематику і негайно, тобто на протязі 2 місяців зробили дане приміщення, призначили відповідних поліцейських, екіпаж, укомплектований службовим автомобілем Renault Dokker, в якому є від спецзасобів до особистої зброї, до відповідного екіпірування для оформлення дорожньо-транспортних пригод. Термін прибуття 5-15 хвилин, в залежності від дистанції до села. Останнє село за 30 кілометрів. Ну, тому, я думаю, до 15 хвилин ми навіть по цих дорогах ми зуміємо доїхати до місця пригоди чи події.
На урочистості з нагоди відкриття прибули начальник головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Микола Семенишин, заступник голови обласної держадміністрації Володимир Кальниченко, голови райради Ольга Михальська та райдержадміністрації Олександр Барнашевський, Дунаєвецький селищний голова Антон Камінський, депутати, а також жителі громади. Після коротких промов гостей, що склали урочисту частину, та покладання квітів до пам'ятника Героям Небесної Сотні і АТО, всіх запросили на екскурсію до приміщення станції. Керівник поліцейських області Микола Семенишин з ентузіазмом розповідав журналістам про призначення приміщень станції.
Після Революції Гідності в першу чергу реформи потребувала міліція. І концепцію реформування було затверджено Кабінетом міністрів в кінці 2014 року, і Хмельницька область була пілотним проєктом щодо об'єднання дорожньо-патрульної і патрульної служби. Хмельницька область була одною з перших, де запустили патрульну службу. І сьогодні Хмельницька область, пройшовши переатестацію, отримавши постійні штати, має прозвітувати перед громадою, що сьогодні відбувається на станції Дунаївці. Зрозуміло, що працівники поліції, які пройшли переатестацію і підтвердили свій професійний рівень, вони сьогодні, відповідно до закону про національну поліцію, і це є гасло поліції «служити, щоб захищати». Ми відмовилися від каральних таких функцій, і сьогодні основний критерій роботи поліції України і поліції Хмельниччини – це в першу чергу рівень довіри населення до поліції. І мені приємно сьогодні констатувати той факт, що рівень довіри до поліції, це кредит довіри, як сказала голова Національної поліції, складає 46%, на території Хмельницької області цей рівень довіри складає 51%.
А офіційною інформацією поділився начальник Дунаєвецького відділення поліції Петро Фурман.
На сьогодні, продовжуючи реформи, які відбуваються в державі, і реформи, які відбуваються в Національній поліції, на території об'єднаної Дунаєвецької громади відкриваємо поліцейську станцію. Що вона собою являє? Об'єднана громада – це 11 тисяч населення, яке буде обслуговувати 4 поліцейських, а саме дільничні інспектора поліції та інспектора патрульної поліції. В даному приміщенні є службові кабінети, є кімната прийому громадян, кімната відпочинку. Крім цього, дільничний інспектор поліції буде проживати в даному будинку цілодобово, відповідно прийом громадян, забезпечення безпеки та порядку на території станційної громади буде відбуватися в цілодобовому режимі, забезпечуючи негайний виїзд, оскільки він проживає на даній території. Працівники поліції – це люди, які пройшли атестацію, яким довірила громада, відповідні громадські формування. Вони забезпечені всім необхідним. Дякуючи головному управлінню та Національній поліції, ми отримали службовий автомобіль новий, який буде саме забезпечувати правопорядок на території даної станційної громади. Даний проект започаткований в Тернопільській області і на продовження позитивних тенденцій, які є сьогодні в головному управлінні в Тернопільській області, ми запроваджуємо аналогічний проект на станції Дунаївці.
Відкриття станції дає надію, що завдяки спільним зусиллям Національної поліції та органів місцевого самоврядування можна домогтися зниження рівня злочинності та порушень громадського порядку та підвищенню рівня безпеки громадян.
Я впевнений і переконаний в тому, що це приміщення, яке відновлює свою роботу в новій якості, реформаторські всі дії, вони відбуваються на сьогоднішній день, і наш район один з самих передових в даному напрямку, оскільки об'єдналося 80% території і 80% громадян в об'єднані територіальні громади. Слідуючий крок, який нам треба зробити, це навчитися формувати свої бюджети і відповідно їх розподіляти для того, щоб знаходилося місце для фінансування і такої структури, як для співфінансування і такої структури, як Національна поліція України. Радісно то, що в цю структуру набрані нові свіжі люди, які мають відповідно до чинного законодавства самим жити і робити так все для того, щоб перед цим законом всі люди були рівні. Я твердо переконаний, що дороги назад не буде, що Національна поліція нашої області, і в тому числі в нашому районі, буде відповідати тим якостям, які на них мають полагатися. А головне їхнє завдання – це забезпечення прав і свобод громадян, жителів громади. Відповідно, Має піднятися і рівень довіри до поліції, а він вже відбувається, і відповідно має піднятися професіональний рівень і технічне забезпечення Національної поліції.
На минулі вихідні в Дунаївцях в черговий раз пройшла розважальна програма із назвою «Заради усмішки дитини». В парку біля культурного мистецько-просвітницького центру дітвора розважалась та отримувала за це подарунки. Організаторами заходу цього разу були керівники гуртків міського будинку творчості школяра. Тож, доки непосидючі дітлахи змагались у рухливих іграх, їх очікували майстер-класи з виготовлення віночків, витинанок та інших саморобок.
Літо – прекрасна, чудова пора. І сьогодні в міському парку у нас розваги. А проводять розваги на розважальному майданчику керівники гуртків будинку творчості школяра. Сьогодні цікаво в нас, весело і запропонуємо діткам ще також майстер-клас декоративно-прикладного мистецтва, де дітки можуть приготувати собі витинанку сонечко, звичайно, приготувати собі браслетик із стрічок за столом Діани для свята Незалежності, і також бісерний браслетик і подарувати одне одному. Так що в нас сьогодні чудово, весело, цікаво.
Завершив розважальну програму сюрприз від спонсорів. Кожен з учасників отримав безкоштовну солодку вату. 6 липня у Дунаївцях відбулось традиційне свято Івана Купала. Місцем проведення стала водойма села Заставля, а театралізоване дійство підготували працівники культури району. Спочатку все йшло за сценарієм. Під ліричну купальську мелодію ведуча розпочала свято. На її запрошення до кола пройшли художні колективи, учасники дійства. Всіх привітала зі святом заступник міського голови Надія Слюсарчик.
Шановна наша громада, ми раді, що ви зібралися тут, на цьому майданчику, біля цього ставочка. Хочемо, щоб у вас був сьогодні якнайкращий настрій, адже сьогодні таке просто народне свято, народні гуляння. Я хочу передати вам найкращі вітання від нашого міського голови Заєць Веліни Владиславівної, від всього депутатського корпусу, виконкому міської ради. Нехай у вас завжди буде гарний настрій, а буде гарний настрій, то й буде бажання працювати. Бажаю, щоб наша громада згуртовувалася з кожним днем все більше і більше, і над нами сіяло мирне сонце і було мирне небо. Святом вас!
Також до привітань долучилась заступник керівника громадської приймальні народного депутата Олександра Гереги Тетяна Ільєва.
Прийміть найщиріші вітання за дорученням народного депутата України Олександра Володимировича Гереги зі святом Івана Купала.
Хочу сказати, що Олександр Володимирович дуже любить Дунаєвеччину, поважає її традиції, багато робить для розвитку нашого міста та нашого району. Хочу вам всім сьогодні побажати гарного настрою, мирного неба, сили, енергії, оптимізму і нових звершень. Зі святом вас!
До Марени вийшли дівчата та почали водити хороводи. І тут погода внесла свої корективи, почався дощ. Артисти з усіх сил намагалися не зважати на примхи природи. Водяник повагом виходив з води, русалки граціозно танцювали повільного танцю. Та дощ не припинявся, поступово переходячи в зливу. Вільні від виступів артисти тулилися під парасольками своїх передбачливих колег. Глядачі вервечкою потяглись до павільйону з напоями, а негода не вщухала. Врешті черговий напад зливи змив терпець у найстійкіших, і свято зупинилось.